Та якось воно отак виглядає. Прийшла в гори зима. Но на дивані ми не лежимо. Чимось будемо то й займатися. Така річка гарна тут. Будемо чимось займатися. Як убити пенсійний час. Тут така печера. Це ціла історія про це місце. Тут колись був зсув такий величезний, звідти з гори зсув. Перекрив річку. Тут від річки до верха є за 30 метрів. Просто перекрило воду і все. І тож тоді вже техніки не було, це ще з Австро-Угорщини було. І тут пробивали такий солдати канал. Ну, знайшли така природна така печера. Робили, бо вода була, дійшла до цього верха. І туди пропустили. А потім вона потихоньку по природному своєму шляху знов прорубала туди. І от такі то справи. І там така печера, там сидять лисиці, куниці. От такі, друзі, пироги.